Всім привіт! <clears throat> Ви на каналі Селянка з України. І я виходжу сьогодні до вас із кухні. Вирішила приготувати, щоб на сніданок нікуди не їхати, щоб спокійно поїсти і вже потім збиратися. То їдемо шукати їжу, потім вертаємося назад. Ну, таке. Ні, це не кожен день, звичайно, але сьогодні захотіла приготувати. Буде картопелька, гріється сковорідка, сало зараз туди. І буде така молода картопелька. Вчора купила в Волмарті. Якщо захочуть хлопці, хлоп'я, а там ще є тортики, які ми вчора купили. І такий буде на сніданочок, а ще свіженький салатик. Вже обід можна буде десь поїхати пошукати. Нам ще залишив хазяїн різні ці, ну, адреси, де можна відпочивати. Дуже це файно. І тут бачу, його мама робить вареники та пельмені. Я кажу, треба теж замовити, хлопці люблять. Теж буде файно тако на сніданочок, знаєте, чи в обід, якщо щоб нікуди не їхати, то файно тим, що можна приготувати і все. Щоб нікуди не їхати. У нас прекрасна погода, як завжди. Я тішуся. Ой, це ж донизу, я ще не можу привикнути. Відкрила. <laughs> Я не знаю, я пам'ятаю, в Мічигані я виладю хлопців в школу і знову хочеться чомусь так спати, нема сили. А тут, що сонце, і я сьогодні 7:30 нормально, хоча я там теж встаю десь 7:30, але буває, що я відправляю в школу, чоловіка на роботу і пішла далі з Єфремчиком лежати. Там до 9, до 10 полежу і знов прибираю вже. А це ні, це нормально, проснулася собі без ніяких там. Це дуже класно. Я думаю, що може сонце мені що дає, але ж вітамін Д від сонця вроді. Сказала і подумала. Ну нічого. То я тут хоч наберуся енергії. Ось така в нас краса. Просинаєшся з таким видом, це дуже гарно. Подивіться, це все для вас. <laughs> Хочу сказати, що пишуть мені, ну то переїжджайте. Та якби були всі рідні тут. А так я жила роками без них.
І не хочеться вже, знаєте, переїжджати через те, що привикли вже там до людей, та там вже наші всі рідні, і через це. Можливо, будемо просто приїжджати, відпочивати. Це дуже класно. Я б хотіла тут жити, але, ну, люди не замінять. <laughs> І знаєте, що я зрозуміла? Тут часто їдемо і бачу, що всі басейни оці загорожені. Все так загорожено, тому що тут там можуть бути крокодили. Ого, да. Ну ми їх не бачили, і там наші друзі відпочивали, це теж казали, ні, не бачили. Ну, але місцеві, це для них, мабуть, на рахунок безпеки для всіх все, щоб... Тому що тут дуже тепло і так треба. Так, сьогодні плануємо поїхати на інший новий пляж, якийсь там дуже красивий. Хочемо побачити трохи. Тому що ми приїхали, щоб це все бачити, спостерігати. Ну що, я вирішила вам показати, як ми готуємо наш сімейний сніданок відпочинковий. <laughs> Придумала нове слово, да? Я буду нарізати сало, вже в мене картопля кипить, а Вітя робить салат із огірків і помідор. Плюс ще цибулька, окропчик. І це дуже швидко, коли двоє людей разом зроблять, і набагато скоріше, поки я нарізала, вже салат готовий. І ми дуже-дуже смачно поїли, тому що самі приготували. І те, що ми любимо, якраз в нас на дворі літо зараз, <laughs> не віриться, ну така погода дуже тепла, гарна, то і хочеться щось такого, ну, що ми готуємо завжди літом. Я пам'ятаю, тільки в нас літо починалося, і тільки картопля перецвітала, і ми відразу варили, готували молоду картоплю. Ну, така вже смакота. А це я купила і теж приготувала. І відразу я вже взяла окропчик та зелену цибульку. Все треба помити і нарізати, щоб уже було чим посипати картопельку. Також я додала у салат, і був такий свіжий літній салатик. Прекрасно. Тому, можливо, хто навіть і не на відпочинку, буде ідея, що приготувати. <laughs> Надіюсь, вам сподобається таке домашнє відео. Подивіться, ось такий у нас сніданочок.
Картопелька і смажене сало, окропчик, цибулька. Такі мені літні, воно нагадує літо. Ну, ми тут, можна сказати, як в літо. Звичайно, що літо. Салатик. І хлібчик ще. Ми вчора були в Olive Garden. Там, де супчик, то і хліб, то ми ще взяли з собою. І простенький такий сімейний сніданочок. Ще будуть там тортики. І все. Вже я їх сюди не буду ставити, тому що зараз хлопці побачать і схочуть. Хай спочатку таку поїдять і прекрасно. І будемо вирушати. Такий сніданочок. Що, я вже позастеляла ліжко, одне і друге в хлопців, і прибрала те, що ми їли на кухні, <laughs> навіть Вітя ще попилососить. Тому що, тако, знаєте, приїхали, пісок із цього, з океану, що купалися, і там хвилі, і то так. А так ще Тимофій захотів хлоп'ячко поїсти, то хай їсть. І ось тут вже я прибрала посудомийку, заложила там, вчора мила. І все, можна їхати. Знаєте, скажу вам, що вийду туди, тому що ми могли б і не прибирати, тому що ж, ну, це не наш будинок, в рент взяли, але хочеться приїхати із океану в чистий дім. Байдуже, наш він чи не наш, це наш вибір. Отакі щось ми люди. <laughs> Ну, але я думаю, це непогана риса. Нормально. Щоб приїхати, тобі під ногами не було піску. Привіт, моє хороше! Вже наш Єфремчик проснувся. Он вода, так, котику. Він дуже просинається зразу. Вода, вода, вода. Йому це так любить, любить. Їжа, а то жижа, да, свічка. Угу. <laughs> Дивіться, це в нас такий вид із кімнати нашої. Можна теж виходити і басейн. Класно. Хотіла б собі такий будиночок, не проти. <laughs> Дасть Бог, буде. Але це дуже файненько. Що, сонце? Іду збиратися вже. Речі, які маю взяти. Будемо помаленьку виїжджати. Кажу, які це приємні враження виходити з будинку, сідати в машину, їхати на пляж. Це дуже класно. І ще тим, що ми живемо в квартирі, то ти дуже цінуєш цим і відчуваєш. Тому хто вже живе в будинках, цінуйте цим, радійте. Ми вже всі їдемо. Привіт!
Сьогодні їдемо на інший новий пляж. Там дуже гарний пісок, кажуть. То ми вже зібралися, взяли з собою всі речі, взяли трошки перекусу, щоб вже вони не казали, ми хочемо їсти через кожних півхвилини. Знаєте, то їдемо. Трошки вам покажу. Просто їдеш і воно все зелене, все таке гарне. Мені саме дерева, це. Тут літо справжнє, теплота. Ми в шортах, в платтях. Хочу побачити і знову вам показати все. Тут мені подобається, що тут заправка, не заправка, магазин, не магазин, а де хоч пальми. І ти себе відчуваєш на відпочинку. Просто мені пальми асоціація з пляжем, з таким. Ще нам трошки осталося. На цей пляж їхати нам годину від нас. Ну, але ми все ж таки вирішили поїхати побачити. Тому що не завжди нам випадає <laughs> така можливість. А це дуже вже хочу побачити.
О, ось океан.
Це буде скоріш залів, ай, на жаль.
Машу одного йогурта.
Да. Угу.
А.
Угу.
А ми можемо його зробити просто йогурт купити, а потім насипати на таке хлоп'я з камінчиками такі.
Краса. Пляж називається Сієста. Хто тут місцеві, я думаю, знають.
BMW. BMW, I found BMW.
Тут добре все завжди є, щоб де перевдягтися.
Тато, поліцейська тут є.
Ну да.
Ого, який парк там.
Красота.
Та не парк, а магазин.
Тут дуже важко знайти парковку, тому що зайнято все. Треба.
А я і бачу одну.
І тут якраз йшов дідусь один. І зараз він буде їхати. І ми припаркуємося. Він сказав, що 5 хвилин. Як вони живуть? Океан собі бачать, супер. Вони вже позагоряли, посиділи. Ще хтось має прийти, і ми припаркуємося. Там я вже бачила трошки одним оком красота.
Яка тут теплота? Вже аж жарко. Прекрасна погода. І йдемо. Ні, це вже другий який. Та ви що, який пісочок, просто білесенький.
Я багато людей. Ну, песок як мука.
Дійсно. Дійду і покажу добре. Ви тільки уявляєте, це пісок.
Води, каже, води.
Він як мука, він конкретно як пудра, не камінчичка.
Каже, нема на одного камня. Мамо, нема на одного камня.
Да, красота. Воді.
Каже, води, каже, каже,
І такі вже вологе повітря. Ох, навіть просто важко навіть на цей пісок дивитися.
каже, каже, каже.
Так б'є в очі. Катя, тішиться пісочком.
Але чувствує нормально.
Чувствує нормально. Класний пісочок, сонце. Класний. Я не можу описати його. Перший раз в житті таке бачу. І йдемо. Я покажу вам океан. І тут набагато більше людей, чим на тому пляжу. Те, що ми вчора були.
Окей, вода вельми холодна. А тут нема води, а ми заходимо.
О!
Ти бачиш, який насос робить, вона так приятна.
Ага. Я йшла, навіть не побачила цю воду.
Яка вона чиста.
Яка краса! Яка краса! Угу. Ці хвилі для вас. Можливо, хтось теж не був так, як я. Та більшість людей не було біля океану. Я вам бажаю, щоб ви могли побачити його, відчути. Вода тепла, прекрасна.
Ти в купатися?
Ні, зараз перевдягнемося. Що, ти вже будеш купатися?
Да!
Аж ти казав, я не буду.
Але ракушки є.
Неймовірно гарно. Ходи з мамою, ходи, ходи, мама йде. Я відразу хочу сказати, що мені цей пляж більш сподобався. Купив мене більш, може, пісок, так знаєте, що дуже такий класний, не гарячий, вологий і водночас дуже білий, що навіть відбиває так. І там мої хлопці граються, купаються. Прекрасно. Я неймовірно рада, я просто до сліз рада, що я зараз тут, що я можу бачити це все на власні очі, що я можу відпочити, що подихати цим повітрям, покупатися. Дуже вдячна Богові, дуже вдячна чоловікові, що він нас повіз, він у нас найкращий тато й чоловік.
Дивіться, файненько тут, тільки трошки вода допливає хвильки. І це для дітей шикарно. От Єфремчик уже не боїться, сидить, грається собі і в водички. Ми їх поплискали,
А, диви, така хтось зайде.
щоб не згоріти таким спрейчиком. Важко аж дивитися на сонці, але ось такому я сьогодні платічці. Подивіться, заплела собі ще ось такі колоски. Уже сьогодні на виворот. Дуже зручно, скажу вам, тому що нічого не мішає, не так жарко. Але це пісок, ну це просто щось. Ух! Класно, я йду перевдягатися, вже хлопці перевдяглись, там Вітя з ними. А мені треба йти туди перевдягтись, щоб покупатись. Буду купатись, засмагати. Все буде класно. Я дуже-дуже щаслива, дуже рада. І знаєте, що я зрозуміла? Навіть як я виставила, я зрозуміла, чим людина наповнена, тим вона і ділиться. Якщо людина радіє за когось, що хтось може відпочити, що хтось вибрався, вам буде добре в житті, вам буде легше. Тому що, дивлячись на когось і заздрити або писати погані речі, то це не так добре. Це в людині трошки всередині погане щось. Тому радіймо один за одного. Знаєте, ще така фраза є: друзі пізнаються, справжні друзі пізнаються не в біді, а в радості, коли ти радий. Коли тебе щастя і як вони себе поводять. Чи не заздрять тобі, а радуються з тобою. Ось так. Таку дорожку геть прокладена вона майже до океану, що там вже пляж. Сюди можна завести, хто, можливо, на візочку, чи як, щоб було зручно. Дуже добре. Я не знаю, я не можу натішитись. Серйозно, мені так приємно, мені так добре і на душі. І просто я осознаю, що я тут, а що пару років назад я навіть не мріяла про таке. А зараз я тут уже є, я тут якраз в цьому дні. Поки я прийшла, мої вже хлопці сидять, смакують, подивіться на цього хорошунчика. Вітя купив там, де ми вчора були в тій випічці, чебуреки були сьогодні дуже смачні. Добрий? Сподобались. Як Іва, тобі добре?
Угу. Але сонце.
Мало.
Мені треба очки купити.
Сідай сюди, там, де тіньок. Або йди туди. Ми вже лежимо, засмагаємо. І побіг же ж Єфрем до якогось хлопчика там. Діти є діти, знаєте.
Я просто хочу вам передати цю атмосферу. Трішки водорослі є, але все золоте. Ой, яка тепла. Відчуйте цю красу, відчуйте цей шум, насолодіться через екран. Це для вас, мої любі підписники. Класно? Все, далеко не йди, хватить. Дивлюся за хлопцями, щоб вони тут купалися. Тут дійсно тепла вода. Навіть вже як стаєш, то холодно на повітря, води тепліше.
Я добре.
Все, все, ви купайтеся, не боретеся. Подивіться на цього хлопця. А Єфрем бігає, втікає. Цей пляж один в копілочку. Вже ми будемо їхати, вечеряти. Вітя заказав якийсь там ресторан з м'ясом. Побачимо. Мені цікаво дуже. Дивіться. Давай. У, клас! Він з накладеним цими нарукавниками. Обережно! Приїхали і хлопці зразу купатися ще в басейні. Тепло, прекрасно. Да. Клас. Єфремчик, ідеш до мами? <laughs> Бачу, що хлопці позагоряли. І я загоріла, мені руки теж кажуть. Потроху я люблю засмагу. Шикарно.